Зірка збірної України з футболу отримав жахливу новину в таборі національної команди перед матчем проти Італії. Анатолій Трубін назвав, що може стати нашим головним козирем в матчі проти сквадри Адзури. Артем Довбик заговорив про свій трансфер Жирони. Відверта заява дебютанта збірної України про роботу Олександра Шовковського в «Динамо Київ», а також несподіваний варіант продовження кар'єри для Андрія Луніна. Та хто із українців звернувся до Циганкова та Довбика з проханням забрати його до себе в Жирону. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Андрій Лунін неочікувано може стати одноклубником іншого українця. Іспанська El Nacional стверджує, що Мікель Артета хоче позбутися взимку Ремсдела, який втратив статус основного, а його рідні публічно вже заявляють про невдоволеність цим рішенням англійця. Тому Арсеналу потрібен якісний кіпер, який міг би змиритися з ролью резервіста і іноді підміняти Раю. Одним із кандидатів є саме Лунін. Хоча лише тиждень тому дружина Андрія говорила, що вони перейдуть в клуб, який буде давати йому грати. Тому я поки що всерйоз такий варіант не розглядав, хоча й повністю б не виключав. Черговий українець виявив бажання залишитися в Європі і попросив Довбика та Циганкова підтягнути його до себе в Жирону. Відповідну заяву зробив лівий захисник Шахтаря Олександр Драмбаєв, який зараз непогано грає в оренді за хорватський Осієк, де у нього 17 матчів в поточному сезоні. Я хочу залишитися в Європі, тому що тут чемпіонати набагато краще. Я дуже сильно хотів би пограти в Іспанії, мені подобається за стилем Ла Ліга. Буду працювати, щоб опинитися там. Можна було б в Жирону або якусь іншу команду, головне, щоб Іспанія. Якщо Довбик і Циганков мене підтягнуть, буде дуже круто, сказав в інтерв'ю Драмбаєв. Це вже не перший вояж українця в Європу. Перед Осієком був бельгійський Зюльте, а раніше Маріуполь та юнацька команда Шахтаря. Гравцю 22 роки. До матчу України та Італії залишилося декілька днів, а сквадра Адзура продовжує нести кадрові втрати. Цього разу їх прес-служба заявила про лихоманку голкіпера Тоттенгема Вікаріо та про м'язове пошкодження захисника Інтера Бастоні. На їх місця викликані Карнесекі з Аталанти та Манчіні із Роми. Раніше травми діагностували в Мерета, Толої, Калабрії та Локателі, а Тоналі та Фаджіолі отримали дискваліфікації за ставки. Тим часом Італія впевнено здолала Македонію з рахунком 5-2 та розпочала підготовку до України. Ситуація в групі зараз така, що нам тепер потрібна лише перемога. Вдасться нам це чи ні, я знати не можу. Але те, що на Італію зараз розпочнеться просто шалений тиск, це вже факт. Команда пролетіла повз чемпіонат світу і зараз ризикує повторити те ж саме із Євро. На нас же такого тягаря немає. Тому саме це може стати тим самим ключом до успіху для колектива Сергія Реброва. Ну а що гадаєте ви? Чи під силу нам створити сенсацію в матчі проти Італії? Чи все ж таки далі пройдуть чинні чемпіони Європи? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео.
Ну, як завжди, зарядити на своїх та додати емоцій перегляду ви можете у моїх партнерів з Favbet, які активно допомагають ЗСУ та наближають нашу з вами перемогу разом. Favbet перерахував 4 мільйони гривень через United 24 на ініціативу «Безпечне небо», що посилить нашу систему ППО сенсорами для ідентифікації повітряних цілей. «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера. Анатолій Трубін також вважає, що ситуація перед цим матчем набагато краща для нас, ніж була у першій грі.
Мені так кажеться, що це навпаки дуже круто. У тебе є тиждень, щоб підготуватися до цієї гри. Тому що коли ти граєш одну гру, а потім через декілька днів ти фізично виснажений, і в тебе менше днів підготуватися до наступної гри, тому що там в тебе майже 2 дні, це, можна сказати, ти не готуєшся, а відновлюєшся. Я вважаю, що це навпаки добре, що у нас є такий промежуток, щоб підготуватися максимально.
Ну а поки Драмбаєв лише мітить Жирону, Артем Довбик вже не виключає свого трансферу в інший клуб.
Цей сезон, я думаю, що для кожного гравця з нашої команди буде таким, я не знаю, вітрина і трамплін. Дай Бог, якісь, я не знаю, інші топ-клуби, але зараз я хочу думати тільки за команду, в якій я виступаю.
А поки слідом за Данилом Сіканом Ігор Судаков обрав футболістів Італії, гра яких йому подобається більш за все. Мені подобається гра півзахисту. Дзаньоло, Барелла, Локателлі. Італія дуже сильна, вони чинні чемпіони Європи, я дуже поважаю їх. Але ми будемо боротися за перемогу і докладемо всіх зусиль. Перемогти Італію та потрапити на Євро – це наша мрія. Після настання миру, звичайно. Цитує Судакова Ла Газета дело Спорт. На жаль, погані новини надійшли до Віталія Миколенка в розташування збірної. Евертон визнаний винним в порушеннях правила фінансового фейрплей і з ірисок було знято 10 очок. Тепер у них їх 4, і вони опинилися на дні турнірної таблиці. А за статистикою в 9 з 10 випадків такий результат після 12 турів означав неминучий виліт з АПЛ. Хоча в 94-му році тому ж таки Евертону вдалося врятуватися, маючи подібний результат. Подивимось, що тепер станеться цього разу. Цікавий коментар про роботу Олександра Шовковського в «Динамо Київ» дав дебютант збірної Владислав Дубінчак. За його словами, спеціаліст вирішив не змінювати нічого кардинально і лише вносить деякі корективи, чого насправді боялися багато фанатів киян, коли дізналися, що тренером тепер буде Сашо.
Я можу сказати, змінилось. Він, можливо, і правильно робить те, що він потрохи змінює. Тобто він не змінює кардинально, щоб це не було великим ударом для нас, і ми там не знали, чого від нас хочуть, тому що мало часу, у нас зараз ігри. Він прийшов в період, коли йде чемпіонат, а не збори, коли він може повністю поміняти все і награти свої якісь моменти. Тому він помаленьку чуть-чуть змінює, я думаю, далі буде.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.